А я думаю, що ви дивилися вже от вкинуту у, на Ютубі, в соціальних всіх мережах інформацію щодо оцієї наради, наради у Житомирському Т Ц К обласному, яке нам дало розуміння взагалі, як вони між собою спілкуються, усі ці керівники Р Т Ц К та відповідного обласного Т Ц К.
Тому не тільки на поліцію, сподіваємось, кого вона приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї, шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків. Шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відстрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу. Це, я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти приветствуються.
Так от, ключовий момент в чому? В тому, що вони мають відповідне завдання. Завдання і дійсно вишукувати, як вони кажуть, ухилянтів. Це не розшук, але фактично вони його здійснюють.
От дивіться, мені багато хто пише, що такого поняття, як розшук, немає. Е, так, дійсно, відповідно до постанови п'ятсот шістдесятої Кабінету міністрів, взагалі-то таке слово тут дійсно використовується. Е, розшук. А в якому контексті? В тому контексті, що керівники саме органів поліції, вони, відповідно до пункту шістнадцятого, організовують проведення поліцейськими перевірок в осіб чоловічої статі відповідного віку, ну, військово-облікового документа там, і разом з документом, який посвідчує особу, і в разі, якщо нема цього документу, а також у разі, якщо, якщо є дані про розшук, тобто написано в постанові слово розшук, розшук таких осіб здійснюють їх адміністративне затримання та доставлення до територіальних центрів комплектування. Це стосується поліції. Чому Кабінет міністрів застосував то слово розшук, не зрозуміло. Тому що в Кодексі про адміністративні правопорушення про розшук взагалі-то не йдеться. А чому не йдеться? Тому що розшук – це окрема така процедура. У нас є відповідний закон про оперативно-розшукову діяльність. І там чітко прописано взагалі-то, що це таке, що таке взагалі оперативно-розшукова діяльність. Це саме це є розшук, тобто пошук, фіксація відповідних фактичних даних. І воно пов'язано з кримінальними правопорушеннями А також щодо питань безпеки, безпеки громадян, суспільства і держави. Тобто є нібито таке, розшук може здійснюватися. Да? Тобто є поняття оперативно-розшукової діяльності, це система гласних і негласних пошукових та контрольно-розвідувальних заходів. Да? Пояснюється також, на підставі яких нормативно-правових актів взагалі-то можливий розшук. Тобто правова основа оперативно-розшукової діяльності становить Конституція, там інші закони і так далі. Про Т Ц К там нічого немає. Стаття п'ята. Дуже важливо. От саме, ну, по-перше, да, оперативно-розшукова діяльність ґрунтується на принципах законності, верховенства права, на порушення прав людини. Важливо, так? І от наступна стаття написана чітко, які самі підрозділи яких правоохоронних органів мають право проводити ці заходи розшуку оперативно-розшукової діяльності. Всі тут є відповідні правоохоронні органи, це і поліція, але ж поліція лише кримінальні підрозділи, Д Б Р, які підрозділи, С Б У теж не всі, лише там агентурна розвідка, оперативно-технічна власної безпеки. Те ж саме стосується там і прикордонної служби, управління охорони. Тобто написано, який орган і який саме підрозділ у цьому органі має право проводити оперативно-розшукові заходи. От. І є такий розвідувальний орган Міністерства оборони, там оперативний, оперативно-технічні підрозділи. Так? Нацбюро, Бюро економічної безпеки, то зрозуміло. Але дуже важливо, що проведення оперативно-розшукової діяльності іншими підрозділами зазначених органів, підрозділами інших міністерств, відомств, громадських організацій, приватними організаціями забороняється.
Фактично співробітники поліції разом з Т Ц К вони шукають людей яким чином? Вони використовують будь-які заходи. Тобто, ем, якщо, наприклад, у вас є дозвіл на зброю, поліція, там є відповідні інспектора, вони мають право заходити до вас додому, перевіряти стан, там, чи є у вас сейфи, чи що з вашою зброєю і так далі. І Т Ц К це використовують. Вони кажуть, використовуйте це разом з поліцією, заходьте у дома, у будинки, перевіряйте, а далі ж <laughs> зразу ж перевіряйте у них не тільки зброю, а фактично ще військово-облікові документи. Тобто фактично вони кажуть про те, що ми вишукуємо заходи для того, щоб увійти до помешкання. А це вже йде питання про що? Про незаконне проникнення. Ну, нібито воно виглядає законним, підзаконним якимось приводом, але ж їх мета яка, їх умисел, умисел, він направлений на те, щоб Перше, порушити, порушити вашу недоторканність, недоторканність вашого житла. До речі, про це є окрема кримінальна стаття, стаття в Кримінальному кодексі. Друзі, якщо таке стається, якщо ви розумієте, що до вас прийшли не просто так, а для того, щоб просто проникнути, а потім перевірити, а, а також далі вас затримати та доставити, самі знаєте куди, до цих всім відомих центрів комплектування, дійте відповідним чином. Якщо ви виявили таких осіб, які діють незаконно, то звертайтеся. Зрозуміло, що ви скажете, та ніхто там нічого не буде. Треба звертатися. Є у нас Державне бюро розслідувань, є у нас прокуратура, в тому числі у військовій сфері, є у нас, ну, та ж поліція. Треба фіксувати факт кримінальних правопорушень, добиватися внесення в єдиний реєстр, добиватися проведення досудового розслідування. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр YEVSIUTIN.
Зрозуміло, да? Всім зрозуміло?